Грошова допомога від американської компанії HIAS. Українцям виплатять по 6660 гривень міжнародної допомоги. Вітаю, друзі! На зв'язку Taras Radzivil, незалежний фінансовий радник. І в даному відео ми поговоримо про новий проект, який оголосила благодійна організація «Право на захист» в партнерстві з міжнародною компанією HIAS. Грошова допомога призначається тим українцям, які ще не отримували жодної допомоги від міжнародних організацій, і буде становити 6660 гривень на кожного члена сім'ї. Наразі проект розповсюджується на Київську область, це є міста Буча, Ірпінь, інші населені пункти Київської області, а з листопада програма також буде працювати в Харківській області. Хто ж може отримувати допомогу? Отож, допомогу можуть отримати наступні категорії населення. Перше. Родини внутрішньо переміщені особи, які були переміщені протягом останніх 30 днів. Домогосподарства, що постраждали від раптових обстрілів, родини, які втратили члена родини або засоби до існування, пошкоджений, втрачений магазин, ферма, худоба тощо внаслідок проведення воєнних дій. І вимушені переселенці, які переїхали понад 30 днів тому та мають дохід менший за 5400 гривень на особу за останні 3 місяці, а також відповідають хоча б одному з критеріїв вразливості. Є щонайменше двоє дітей або особи з інвалідністю, домогосподарство ведеться однією особою, є вагітні або жінки з дітьми до дворічного віку або особи старші за 55 років. Які потрібні документи для того, щоб можна було податися на таку допомогу? Отож, перше, внутрішній український паспорт. ІПН – податковий номер, що використовується для опрацювання платежів. Номер IBAN банківського рахунку, куди перераховуватимуться кошти, тобто куди ви зможете отримати цю допомогу. А також документи, що підтверджують належність до категорії вразливості, свідоцтво про народження дітей та їхні податкові номери, медичні довідки, довідки про інвалідність, вагітність тощо. Як можна податися на отримання грошової допомоги від HIAS? Заявку можна оформити в постійному центрі реєстрації. Зазначу, що жодної онлайн-реєстрації проект не має, тільки вживу. Він розташований за адресою місто Бровари, вулиця Незалежності, 5. Окрім того, в Київській області працюють виїзні мобільні бригади. Тобто в телеграм-каналі можна подивитися, де в який день буде працювати виїзна бригада і таким чином скоректувати свій графік, щоб можна було з ними побачитися.
І подати заявку. Скільки можна отримати від HIAS? На одну особу передбачена допомога 2220 гривень на місяць протягом 3 місяців. Ось такий проект спільно благодійна організація «Право на захист» та американська компанія HIAS. Хто має право, звичайно, потрібно користуватися даною можливістю. Дякую за увагу, успіхів, ставимо лайк, дякую за репост і за підписку. Всім гарного дня і всього найкращого.